I had a copy of Kenneth's book, and there were some prayers in the back that after I read the book, I thought, okay, I'm going to put this into practice.
В мене була книга Кеннета Коупленда «Молитва – основа вашого успіху». Там ззаду є приклади молитв. Я прочитав книгу і подумав, що ж, я застосую це на практиці.
And what I did was I prayed the prayer the first time.
І я помолився цією молитвою, а після того використовував її як подячну молитву.
Then after that, I used the prayer as a thanking, basically, I interjected me and my wife into some of the areas where there were blanks and stuff.
І я вставляв у неї слова «Я і моя дружина», там, де були пропуски. Я не знаю, але я просто відчував, як Дух Святий говорив мені: роби це, продовжуй робити це.
And it was, I don't know, I just felt the Holy Spirit saying, keep doing this.
Сьогодні Глорія Коупленд навчає, як віра і довготерпіння повинні працювати разом, щоб ваші молитви були ефективними і те, про що ви вірите, здійснилося. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми любимо Тебе. Ми дуже вдячні за Твоє Слово. Ми дуже раді, Господи, що ми знаємо. Твоє Слово істинне, і ми можемо розраховувати на нього, покладатися на нього. І воно рятуватиме наше життя, воно зцілятиме наші тіла, воно благословлятиме наші сім'ї, воно даватиме нам процвітання. Ми віримо йому, Господи, і ми приймаємо його. Дякуємо Тобі за цей час, відділений, щоб чути більше слова, щоб навчатися і зростати. Дякую Тобі за слово сьогодні. Дякуємо Тобі, Отче. Я молюся за благословення на всіх людях цього тижня, які є тут, чи які слухають нас в інтернеті. Ми дякуємо Тобі, Господи, Ти потрібен нам, ми прагнемо Тебе, ми приймаємо Тебе, ми звертаємося до Тебе за усім. Ти наш Господь і наш Спаситель. Ми дякуємо Тобі, що кожна хвора людина зцілена. Ми дякуємо Тобі, що відкриття приходять до нас саме там, де нам потрібно, щоб дати нам перемогу у тих ситуаціях, з якими ми зіткнулися.
And we give you all the honor and praise, Father. We thank you, Jesus, for paying the price for us so that we could be free, be born again, be filled with your Spirit, be taught the Word of God.
І ми віддаємо Тобі всю честь і хвалу, Отче. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти заплатив ціну за нас, щоб ми могли бути вільними, народитися згори, сповнитись Твоїм Духом, навчатися Слова Божого.
We love your Word. We set it in a high place.
Ми любимо Твоє Слово.
We determined to walk in it, to learn what it says, to walk in it and do everything that we see there.
Ми високо цінуємо Його. Ми приймаємо рішення жити у ньому, пізнавати, що воно говорить, ходити у ньому і виконувати все, що ми бачимо там.
And we give you all the praise in Jesus' name.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу.
Amen. Hallelujah.
Амінь. Алілуя.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка. Слава Богу.
Glory to God. So today we're going to talk about, we say that faith and patience are the power twins.
Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, що віра і терпіння є силами-близнюками. Віра і терпіння.
Faith and Because it would be so great if everything was always instant.
Знаєте, було би чудово, якби все сповнювалося відразу, але це не завжди буває відразу.
But it's not always instant.
Іноді потрібен час.
Sometimes it takes a while.
Знаєте, ми з вами могли заплутувати ситуації 10, 15, 20, 30, 40, 50 років.
You and I might have messed things up for 10 or 15, 20, 30, 40, 50 years. We come to the Lord and we want Him to straighten it out tonight.
І ми приходимо до Господа і хочемо, щоб Він виправив все за один вечір.
And He would, except it takes our cooperation for Him to work.
І Він робитиме це, однак йому потрібна наша співпраця.
So what do we do?
І що ми робимо?
We get into the Bible.
Ми звертаємося до Біблії, ми приєднуємося до хорошої церкви, яка навчає нас Слова Божого.
We get in a good church that teaches us the Word. We get in meetings where the Word's taught.
Ми ходимо на зібрання, де нас навчають Слова.
We find out what it takes and how God looks at things, and we come into agreement with Him.
Ми пізнаємо, що для цього потрібно, і як Бог дивиться на речі.
We don't get everything overnight.
І ми приходимо у згоду з Ним.
It's not automatic.
Ми не отримуємо усе за одну ніч, це не приходить автоматично.
You didn't get a brain transfusion when you got born again.
Ви не отримуєте пересадку мозку, коли народжуєтеся згори.
Your brain was not recreated. Wouldn't it be great if it were?
Ваш мозок не був перетворений.
Your spirit was recreated in the image of God.
Якби був, це було б чудово. На образ Божий був перетворений ваш дух.
You, the real you.
Ви, справжні ви.
But your soul, which is your mind, your will, and your emotions, have to be trained on the Word of God.
Але вашу душу, яка складається з вашого розуму, вашої волі та ваших емоцій, потрібно навчати Слова Божого.
So that's what we're going to talk about today, which is one of the key things that we have to learn is patience.
Саме про це ми будемо говорити сьогодні. І одна з основних речей, якої нам потрібно навчитися, це терпіння, плід духа, який є в нас, коли ми народилися згори.
The fruit of the Spirit that's in us when we're born again, but it has to be yielded to.
Проте йому потрібно коритися.
And we'll find in Scripture, faith and patience are put together.
Ми пізнаємо з Писання, що віра і терпіння діють разом.
You have faith, but it takes patience sometimes to walk it out.
Ви маєте віру? Але іноді потрібно терпіння, щоб вона втілилася.
We just love instant things, don't we?
Нам подобаються миттєві речі, чи не так?
But it's not always that way. And sometimes we've worked at making a mess for a long time, and then we come to the Lord and we want everything straightened out within 24 hours.
Але так буває не завжди. Іноді ми довго працювали над тим, щоб створити безлад у своєму житті, а потім ми приходимо до Господа і хочемо, щоб все виправилося за 24 години.
But we've created certain situations that we have to correct.
Проте ми самі створили певні ситуації, які ми повинні виправити.
Not our righteousness. We're made righteous immediately.
Не нашою праведністю.
We're born again immediately when we make Jesus the Lord of our life.
Ми відразу стали праведними, ми відразу народилися згори, коли прийняли Ісуса Господом свого життя, але ми повинні навчитися жити і втілювати цю праведність.
But we have to learn how to live and to walk in that righteousness. So we're going to talk about the faith and patience aspect of things.
І ми поговоримо про аспекти віри і терпіння. Вчора ми говорили про віру.
We talked about faith yesterday.
Віра чує, віра промовляє, віра вірить, приймає, бере, оволодіває.
Faith hears, faith speaks, faith believes, receives, takes, possesses. There's a fight of faith, so faith fights.
Є битва віри, тобто віра бореться. Слава Богу!
Glory to God. Faith works by love.
Віра діє любов'ю.
So that's an important thing.
Тож це важливо.
Faith works by love.
Віра діє любов'ю.
Glory to God.
Слава Богу! І ось що ми будемо робити сьогодні.
So here's where we're going to go today. We're going to look at patience.
Ми будемо розглядати терпіння.
I'm going to read Hebrews 10:32.
Я прочитаю послання до євреїв 10:32. Знаєте, терпіння звучить важко, але насправді це добре.
Patience, it sounds bad, but it's really good. Patience just lets you stay steady.
Терпіння дозволяє вам залишитися постійними.
I mean, Without patience, bad news comes and you kind of fall apart and you could think, well, I thought I had it, but, here's some bad news saying I don't have it.
Знаєте, без терпіння, коли приходять погані новини, і ви засмучуєтеся, ви можете подумати, ну, я думав, що я це маю, але ось прийшли погані новини, і я цього не маю, мабуть, я цього не отримав.
I guess I didn't get it. What's missing there?
Чого тут не вистачає?
The force of patience.
Сили терпіння.
Faith believes it receives.
Віра вірить, що приймає.
Patience undergirds that faith and keeps it pumping until the manifestation comes.
Терпіння зміцнює цю віру і підтримує її, поки не прийде виявлення.
Amen?
Амінь.
And that just takes some doing and some practice.
І для цього потрібна певна практика.
But the good news is that patience is a fruit of the Spirit, and it's born into us.
Але добра новина у тому, що терпіння є плодом духа, і воно народжене в нас.
So what do we have to do? We have to yield to it.
Що нам потрібно робити? Нам потрібно коритися йому.
Now let's look at Hebrews
Розгляньмо послання до євреїв 10:32. Я прочитаю вам його у розширеному перекладі.
10:32, and I'm going to read it in the Amplified. Be ever mindful of the days gone by, in which after you were first spiritually enlightened, you endured a great and painful struggle.
Згадайте перші дні ваші, коли ви, як тільки просвітилися, витерпіли великий подвиг страждань.
So we know that it's not just us that has to come out with patience, but the early church had to do the same thing.
Ми знаємо, що не лише нам потрібно виявляти терпіння. Ранній церкві потрібно було робити те саме.
When you get born again, Satan tries to get you back.
Знаєте, коли ви народжуєтеся згори, сатана намагається повернути вас назад.
He wants you back. He wants control of your life again.
Він хоче отримати вас назад. Він хоче знову контролювати ваше життя, тому він справляє на вас тиск.
And so he puts pressure on you. Now, what do you have to do? Are you just stuck out there in Never Never Land?
І що вам потрібно робити?
No, you put pressure on him with the Word of God, with the name of Jesus, acting out on your patience.
Чи ви так ніколи не отримаєте бажаного? Ні, справляйте на нього тиск Словом Божим, ім'ям Ісуса виявляйте своє терпіння.
Be ever mindful of the days gone by in which you were first spiritually enlightened.
Згадайте перші дні ваші, коли ви, як тільки просвітилися, витерпіли великий подвиг страждань, то самі серед ганьби і скорбот, бувши видовищем для інших, то поділяючи участь інших, які переживали те саме, ви співчували і мені у моїх кайданах.
You endured a great and painful struggle, sometimes being yourselves a gazing stock, publicly exposed to insult, abuse, distress, sometimes claiming fellowship and making common cause with others who were so mistreated, who were so treated.
Ті невеликі страждання, які ми переносимо, є нічим у порівнянні з тим, що довелося витерпіти їм.
For you did sympathize and suffer along with those who were in prison. Now, these people, the little dab of suffering we do is not anything to compare with what they had to do.
Їх кидали у в'язниці, їх били палицями,
They were put in prison.
їх жорстоко карали.
They were beaten with rods. They were mistreated.
Нам набагато легше. І ми не повинні бути слабкою церквою.
We have it very easy, and we don't have to be a wimpy church.
Коли люди говорять про вас, переслідують вас, невже ви думаєте, що ви повинні забитися у куток і покаятися в тому, що були благочестивими?
When people talk about you, persecute you, do you think you should just fold up and hide in the corner and repent for being godly? No, you just march right forward.
Ні, вийдіть відважно уперед.
You're the one, if you're acting on the Word, if you're doing what the Word says, you're the one that's right.
Якщо ви дієте за Словом Божим, якщо ви виконуєте те, що говорить Слово Боже, ви праві.
Don't get mad at the people that persecute you.
Не гнівайтеся на людей, які переслідують вас.
Count it all joy, the Bible says. Why would you count it all joy when men speak evil of you?
Уважайте за велику радість, говорить Біблія. Чому ви маєте вважати все це радістю, коли люди говорять про вас погано?
Because it's not true.
Тому що це неправда.
That's why you count it all joy.
Саме тому вважайте це все радістю.
Glory to God. You know whether it's true or not.
Слава Богу, ви знаєте, правда це чи ні.
Ken and I, we've been really talked bad about, and we're really nice people.
Про нас з Кеннетом говорили дуже погано. Хоча, знаєте, ми хороші люди.
But, you know,
Але ми знаємо. Ми знаємо, хто ми є.
we know who we are. We know what we do.
Ми знаємо, що ми робимо.
We know whether we're right or wrong.
Ми знаємо, праві ми чи ні.
You know whether you're right or wrong. So what difference does it make?
Ви знаєте, праві ви чи ні. Тож яка різниця, якщо непросвітлені люди говорять про вас?
Unenlightened Not a bit in the world.
Жодної різниці.
Don't let it bother you.
Нехай це вас не хвилює.
What should bother you is if you don't press forward in the things of God.
Вас повинно хвилювати, якщо ви не виявляєте наполегливості у Божих речах.
If nobody's bothering you, you might not be doing anything.
Якщо ніхто не докучає вам, можливо, ви нічого і не робите.
What is persecution?
Що таке переслідування?
Persecution comes to shut you up.
Переслідування приходить, щоб змусити вас замовкнути, щоб украсти вашу перемогу, щоб змусити вас лягти і дозволити вантажівці переїхати вас, або щось подібне.
Amen. To rob you of victory and to get you to lie down and let the truck run over you or something. But we're not of that persuasion, are we?
Але ми не з таких, чи не так?
No. In our patience, we possess our souls.
Ні. Терпінням нашим ми спасаємо душі наші.
So sometimes you being a gazing stock, verse 34 says, for you did sympathize and suffer along with those who were in prison.
Тож іноді ви, бувши видовищем, у 34-му вірші сказано, ви співчували і мені в моїх кайданах.
You see, they were put in prison.
Бачите, їх кидали у в'язницю.
You bore cheerfully the plundering of your belongings and the confiscation of your property in knowledge and consciousness that you yourself had a better and lasting persecution, lasting possession.
Ви прийняли з радістю розграбування майна вашого, знаючи, що ви маєте на небі майно краще і неминуще, майно вічне. Отже, їх по-справжньому переслідували, їх по-справжньому карали.
So they really were being persecuted. They really were being mistreated.
Однак слово говорить їм у 35-му вірші, і мені це подобається, це дуже сильне місце писання.
Yet the word said this to them in verse 35, and I like this. This is a strong scripture, and I especially like it in the Amplified.
І особливо воно подобається мені в розширеному перекладі.
Do not, therefore, fling away your fearless confidence.
Тому не відкидайте своєї безстрашної впевненості.
Glory to God.
Слава Богу!
For it carries your confidence.
Бо вона несе з собою ваша впевненість.
What is that? That's boldness, that's faith, your fearless confidence.
Що це таке? Це відвага, це віра.
For it carries a great and glorious compensation of reward.
Не відкидайте вашої безстрашної впевненості, бо вона несе з собою велику і славну компенсацію нагороди.
Young says, free spokenness, speaking freely, boldly, glory to God.
Симфонія Янга говорить свою прямоту, свободу і відвагу промовляти, слава Богу, бо вам потрібне непохитне терпіння і витривалість.
For you have need of steadfast patience and endurance. So you're going to need patience, whether it's in the area of persecution, whether it's in the area of prayers and things you're believing for are not coming as soon as you want them to.
Отже, вам знадобиться терпіння, чи то коли вас переслідують, чи тоді, коли ви молитеся, і те, про що ви вірите, не приходить так швидко, як ви цього хочете.
The devil starts working on you, says God doesn't love you, he's not listening, he didn't pay attention to you, you're not going to get any help, you're going to be bankrupt, you're going to die young, whatever it is he lies to you about.
І диявол починає працювати над вами і говорить: Бог тебе не любить, Він не слухає, не звертає на тебе увагу, ти не отримаєш жодної допомоги, ти збанкрутуєш, ти помреш молодим і всякі інші брехні.
What do we do when the devil lies? We say, get out of here in Jesus' name.
Що ми робимо, коли диявол бреше? Ми говоримо: забирайся геть звідси в ім'я Ісуса.
We resist him.
Ми чинимо йому опір, ми не слухаємо його.
We don't listen to him. We resist him. And we tell him, you get out.
Ми чинимо йому опір і говоримо: забирайся геть, ти не маєш у мене нічого.
You have nothing to do with me. I'm not listening to you.
І я не прислухаюся до тебе.
I'm not listening. Isn't that the way your kids used to do to you when they were little?
Я не слухаю. Чи не так робили ваші діти, коли вони були маленькими?
I'm not listening. Well, that's the way we do the devil.
Я тебе не слухаю.
We don't
Так само ми робимо і з дияволом. Ми не звертаємо жодної уваги на те, що він робить, на ті випробування, які він намагається навести на нас. Ми вже маємо перемогу. Перемога вже здобута. Справа не в тім, що нам потрібно вмовити Бога, аби Він визволив нас. Ісус уже визволив нас від усякого злого діла. Нам потрібно лише зайняти наше місце. Тут сказано: не відкидайте своєї безстрашної впевненості, бо вона несе з собою велику і славну компенсацію нагороди.
Of reward. And Young says, don't fling away your free spokenness.
І Ян говорить: не відкидайте своєї відваги говорити.
Don't let the devil shut you up.
Не дозволяйте дияволу закрити вам рот.
That's what his whole thing is, to shut you up.
В цьому сенс його гри – змусити вас замовкнути.
He doesn't want a good testimony running around the world, on television and in churches.
Він не хоче, щоб хороше свідчення про Бога звучало по всьому світу на телебаченні і у церквах.
He doesn't want that.
Він не хоче цього, бо вона несе з собою, ваша безстрашна впевненість, велику і славну компенсацію нагороди, бо вам потрібне непохитне терпіння.
For it carries, your fearless confidence carries a great and glorious compensation of reward. For you have need of steadfast patience. Bible patience is steadfast patience and endurance, so that you may perform and fully accomplish the will of God, and thus receive and carry away and enjoy to the full what is promised.
Біблійне терпіння – то непохитне терпіння. І витривалість, щоб ви могли виконати і повністю звершити волю Божу, і таким чином отримати, забрати з собою і в повноті насолоджуватись обіцяним.
So we can see by that our receiving what's promised in the Word of God is going to take some effort on our part.
Отже, ми бачимо, що аби прийняти обіцяне у Слові Божому, потрібні будуть певні зусилля з нашого боку.
Why?
Чому?
Because there's a thief in the world.
Тому що у світі є злодій, є вбивця, злодій, той, хто нищить.
There's a killer, a stealer, a destroyer. He's come to do those things: kill, steal, and destroy.
Він прийшов, щоб робити це, вбивати, красти і нищити.
He comes to stop the Word of God.
Він приходить, щоб зупинити Слово Боже.
Do you think he's happy today that we're all in here around the Word of God and that we'd rather be here than anywhere else in the world?
Невже ви думаєте, що сьогодні він радіє, що ми всі зібралися тут за Словом Божим, що ми обрали бути тут, а не десь у світі?
No, he's not happy about it. Did he try to keep you from coming?
Ні, він зовсім не радіє з цього приводу.
Of course he did. But here you are.
Чи він пробував перешкодити вам приїхати?
And every one of us been filled with the Word of God and miracles and blessings.
Звичайно ж так, але ви тут. І кожен із нас наповнений Словом Божим, чудесами і благословеннями.
So you can see by that that Satan hadn't got what it takes to stop the church.
Отже, вже з цього ви можете побачити, що сатана не має того, що потрібно, аби зупинити церкву.
Amen. For still a little while, a very little while, and the coming one will come, and he will not delay.
Амінь. Бо ще трохи, зовсім трохи, і той, хто має прийти, прийде, і затримуватися не буде.
Boy, there's coming a day of reckoning, church.
Надійде день розрахунку, церкво, і ми будемо на правильному боці, алілуя.
And we're going to be on the right side. Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
He's coming.
Він прийде.
I don't believe it's going to be long.
І я не думаю, що це триватиме ще довго.
But until that day, in other words, but the just shall live by faith.
Але до цього дня, інакше кажучи, але праведний житиме вірою.
That's us.
Це про нас.
We're born again righteousness, the righteousness of God, the scripture teaches us.
Ми народжені згори праведністю Божою, навчає нас Писання.
The just shall live by faith.
Праведний житиме вірою.
Тож, якщо ви думаєте, що є щось неправильне у тому, коли вам доводиться запалювати свою віру у Слово Боже про визволення від будь-якого прокляття, яке намагається прийти у ваше життя, це лише частина пакету.
Whatever it is from the curse that's trying to come in your life, that's just part of the package. We have an enemy.
У нас є ворог.
He comes to steal, kill, and destroy.
Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
But we have an answer.
Але ми знаємо відповідь.
We have the name of Jesus.
Ми маємо ім'я Ісуса.
We're born over again.
Ми народжені згори.
And when we got born again, we were under the devil's thumb because of sin in the world.
І коли ми народжені згори, ми перебуваємо під п'ятою диявола через гріх, що панує у світі.
Because of Adam's sin, we were born in sin.
Через гріх Адама ми народилися в гріху.
But when we got born again, we got born above the devil and every...
Але коли ми народилися згори, ми народилися вищими від диявола.
Hi, Billy, you're here.
Привіт, Білі, ти тут?
We got born again, and we were born again above Satan and all of his work.
Ми народилися згори. Ми народилися згори вищими від сатани і усіх його вчинків. І все, що він робить, все, ким він є, Ісус поклав під наші ноги.
Everything that he does, everything that he is, Jesus himself put under our feet. But if we just let him get away with what he wants to, he'll take over because he's what?
Але якщо ми дозволяємо йому уникати покарання, він запанує над нами, тому що він хто?
He's a thief.
Він злодій.
He's come to kill, steal, and destroy.
Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
He's a thief. He's a killer.
Він злодій, він убивця, він руйнівник, він брехун, він обманщик, він усе погане, що тільки можна уявити.
He's a destroyer. He's a liar. He's a cheat. He's every bad thing you can think of. So what do we have to do? We have to be steadfast in the Word of God and know that we have the name of Jesus and that that name is his defeat.
То що нам потрібно робити? Нам потрібно бути непохитними у Слові Божому і знати, що ми маємо ім'я Ісуса, і що це ім'я
He has never been able to forget what Jesus did to him.
– поразка для сатани. Він так і не зміг здобути те, що Ісус зробив йому.
It's his defeat.
Це його поразка.
He has to, what does he do?
І що він робить?
He has to bow his knee at the name of Jesus.
Йому потрібно схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Every devil that works for him has to bow his knee to the name of the Lord Jesus Christ.
Кожен демон, який працює на нього, повинен схилити свої коліна перед іменем Господа Ісуса Христа.
And what did Jesus say to us?
І що Ісус говорить нам?
In my name, go cast out the devil.
Ідіть в моє ім'я, виганяйте демонів. Говоріть новими мовами, кладіть руки на хворих, і вони одужають.
Speak with new tongues. Lay hands on the sick and they'll recover.
Слава Богу!
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
That's us, church.
Це про нас, церкву.
Woo, glory. I'm already happy.
О, слава Богу, я вже щаслива.
Hallelujah. And then it says, but the just shall live by faith.
І далі там сказано: а праведний житиме вірою.
If you want to live, you're going to have to faith up in the Word of God.
Якщо ви хочете жити, вам доведеться запалювати свою віру у Слово Боже.
You're going to have to get rid of a wimpy attitude that wants somebody else to come to your house and cast out the devil.
Вам доведеться позбутися цього ставлення слабаків, які хочуть, щоб інші прийшли до них додому і вигнали диявола.
I mean, that's good.
Це не так уже і погано.
You can do that at first. But you know what?
Спочатку ви можете це робити, але знаєте що?
You call somebody 10 or 15 times to come to your house and cast the devil, they'll change their phone number.
Якщо ви будете телефонувати іншим 10 чи 15 разів, щоб вони прийшли до вас додому і вигнали диявола, вони змінять свій номер телефону.
Cast out the devil, they'll change their phone number. So you better get on with it.
Тож краще беріться до справи самі.
Amen.
Амінь.
We have to cast the devil out of our situation.
Ми повинні виганяти диявола з нашої ситуації.
That's our responsibility.
Це наш обов'язок.
The reason we want to do that is because that's our job.
Нам потрібно робити це, тому що це наше завдання.
That's what we're called to do.
Саме до цього ми покликані.
We're supposed to grow up in Him.
Ви повинні зростати у ньому.
The pastor is not supposed to make house calls to deal with the devil in your house.
Пастор не зобов'язаний телефонувати нам додому, щоб розквитатися з дияволом у вашому домі.
Він повинен керувати власним домом, а ви своїм.
He's supposed to run his own house, and you're supposed to run yours.
В ім'я Ісуса.
In the name of Jesus. Amen.
Амінь. Бо ще трохи, зовсім трохи, і той, хто має прийти, прийде, і затримуватися не буде.
For a little while, just a very little while, and the coming one will come, and he will not delay.
А праведний житиме вірою.
But the just shall live by faith. And then it says in the Amplified, and that's what I'm reading here, it says in the brackets, my righteous servant shall live by his conviction, respecting man's relationship to God and divine things.
І далі у розширеному перекладі сказано, саме з нього я читаю. У дужках сказано, мій праведний слуга житиме своїм переконанням, поважаючи стосунки людини з Богом і божественні речі.
So you're not supposed to live by somebody else's convictions.
Тобто ви не повинні жити переконанням інших людей. Ви живете своїми переконаннями.
You live by your convictions.
Як ви отримаєте ці переконання?
How do you get those convictions? By finding out what God says.
Ви говорите те, що говорить Слово Боже.
Партнери місії Кеннета Коупленда Скотт і Денні Хілл з Альберти, Канада, зустрілися з нашою знімальною групою під час конференції віруючих Південного Заходу. В обох за плечима невдалий досвід і біль після першого шлюбу, проблеми, з якими вони зіткнулися як батьки-одинаки. Ще до їхньої зустрічі Скотт побував на конференції в Грін-Бей, в той час, коли Денні і два її сини здійснили подорож до Форт Ворту, штат Техас. Зіткнувшись із труднощами через тривалі юридичні проблеми з оформленням опікунства, Денні молила Бога про рішення, яке би звільнило її від цього тягарю.
Я хочу помолитися за цю жінку. Так, за вас, підійдіть сюди. Бог сказав: скажи їй. Її молитва досягла престолу. Скажи їй, що сьогодні у 3:30 я підписав її прохання.
І службові ангели несуть його. Скоро воно буде тут. Він сказав, скажи їй більше не молитися про це. Давай поговоримо про нові речі, бо твоє бажання задоволене, говорить Господь.
Хвала тобі, Ісусе.
Благослови її, Ісусе. Правда ж добре?
Після цієї конференції я заглибився у Слово Боже і подумав, я хочу так зануритись у Слово Боже, щоб коли Дух Святий звернувся до мене, я був готовий.
В той час ви шукали нову церкву?
Так, я шукав нову церкву, і я зайшов на канадський сайт МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА. Я знайшов адресу церкви, поїхав туди і почав відвідувати її. Це була церква Слово віри. Нарешті я знайшов те, що було справжнім словом віри, і там я побачив Денні. Вона співала у групі прославлення, і я запитав Духа Святого, можна я порозмовляю з нею? Дух Святий відповів, ні, в жодному випадку. Я подумав, тут щось особливе, але я прислухаюся і буду уважним.
В мене все йшло досить непогано, бо я вирішила, що Бог може використати мене так, як Він хоче. Я працювала з іншими одинокими матерями і допомагала їм. Я була задіяна у своїй церкві, просто продовжувала займатися Божими справами. Але час від часу я думала: цікаво, а де він? Цікаво, я його вже бачила? Щось ніби, де ж він може бути?
Час від часу я запитував, Господи, я можу порозмовляти з нею? Вона була дуже симпатична, і Дух Святий відповідав, ні, в жодному разі не розмовляй з нею. Я думав, гаразд, але змушений визнати, що я був трохи незадоволений. В мене була книга Кеннета Коупленда «Молитва – основа вашого успіху». Там ззаду є приклади молитв. Я прочитав книгу і подумав, що ж, я застосую це на практиці. І я помолився цією молитвою, а після того використовував її як подячну молитву. І я вставляв у неї слова «Я і моя дружина», там, де були пропуски. Я не знаю, але я просто відчував, як Дух Святий говорив мені «роби це, продовжуй робити це». Це тривало приблизно 11 місяців. І на одному служінні я сказав, Дух Святий, я хотів би поговорити з Денні. І він відповів, добре. Я подумав, можливо, я зможу запросити її на каву. Подивимось, як все складеться.
Денні, а до цього ви звертали увагу на Скотта? Вам було цікаво розмовляти з ним?
Пригадую, одного разу я привіталася і сказала: «Доброго ранку, Скоте». Але, здається, це було все, більше нічого. Я навіть говорила своїй подрузі: коли ж з'явиться мій чоловік? А вона відповідала: можливо, ти його вже бачила.
А я заперечувала: о ні, я би його впізнала. Але буває, що нам потрібно покаятися, тому що наша гордість говорить: ти б упізнала його, якби побачила. Я бачила його кожну неділю протягом багатьох місяців, але не звертала уваги.
Отже, у вас було перше побачення, ви пішли на каву. Як все розвивалося далі?
Добре, просто чудово. Коли ми почали розмовляти, ми не могли зупинитися. Ми до півночі розмовляли по телефону, ми говорили про все на світі. Адже до цього ми вже були одружені. І були деякі речі, які нам потрібно було дізнатися один про одного.
Ми почали зустрічатися у травні, а десь у липні хлопці здогадались, що ми зустрічаємось. Вони дізнались про це тоді, коли Скотт запитав у них дозволу одружитися зі мною. Ми почали зустрічатися у травні, а одружилися 9 вересня того ж року.
З того часу минуло 3 роки.
Я знаю.
Як справи?
Чудово. Просто чудово. Я називаю її більше ніж, бо вона це більше, ніж те, про що я міг просити чи думати. Вона просто надзвичайна. Варто дозволити Богові зробити вибір для вас.
Скотт найніжніший, найбільш люблячий чоловік, якого я бачила. Я можу бути повністю вільною зі Скоттом. Я можу говорити все, що завгодно, робити все, що завгодно. Я можу віддати йому все і не хвилюватися, що він не подбає про мене чи не буде любити мене.
Ви відчуваєте, що ваше життя, ваша сім'я стала більш завершеною?
Так. Хлопці дуже добре прийняли Скотта. Це чудово. Хвала Богу, що місія Кеннета Коупленда долучилася до цього. Тому що Скотт зайшов на їхній сайт і знайшов нашу церкву. І подивіться, що зробив Господь. Це дивно в моїх очах.
Так.
Ви звернули увагу? Скотт вірив Богові про дружину. Але замість того, щоб зваблювати якусь жінку, чи навіть ту, яка його цікавила, що він зробив? Він занурився у Слово Боже. Саме таким чином ви практично застосовуєте, задіюєте те, що ви чуєте, те, що ви бачите у Слові Божому. І він читав книгу під назвою «Молитва. Основа вашого успіху». Цю книгу написав мій дідусь Кеннет Коупленд. Скотт прислухався до Духа Святого, щоб вчасно почути його вказівки, і тепер, в результаті, Скотт і Денні одружені і щасливі. Хвала Богу. Яка історія? Історія Божої доброти, коли ви співпрацюєте з ним. Коли Господь є вашою розкішшю, Він сповняє бажання вашого серця. І ця віра в нього, і терпіння під час співпраці. Саме про це ви чули на сьогоднішній передачі. Ці дві речі співпрацюють, і ви не дозволяєте дияволу змусити вас замовкнути.
Що ви робите? Ви запалюєте цей дар віри всередині. Ви приймаєте рішення, що будете спочивати, довіряти, будете непохитні в Слові Божому. І ви праведний, який живе вірою. Саме так Слово Боже говорить про вас, і це служіння проголошується стосовно вас. Ми у згоді з вами. Життя віри діє у вас і змінює ситуації навколо вас. Амінь. Хочу нагадати вам про наш пакет зцілення. Щоб отримати зцілення від Бога, потрібно мати віру. І кожен народжений згори віруючий має Божу віру.
Every born-again believer has the God kind of faith.
Ісус дав її вам. Він сказав в 11 розділі Євангелія від Марка: «Майте віру Божу».
Jesus gave it to you. He said in Mark 11, have faith in God. And you begin to understand that your words are not just meaningless words, but they're containers, and they either carry life or they carry death.
І ви повинні розуміти, що ваші слова не є позбавленими значення. Вони контейнери, і вони переносять життя або переносять смерть.
And no one can stop your faith from working but you.
Ніхто не може зупинити вашу віру, крім вас.
Now, when you get a hold of these CDs, you purchase these, you get going on these, what we're going to do is send you a gift.
Коли ви замовляєте наші матеріали, не забудьте про партнерський пакет, який ми теж пропонуємо вам. Ми надішлемо його вам безкоштовно.
This is the Faith Series Study Guide.
Ви можете дізнатися, як ходити у цих речах разом, у вірі і в довготерпінні, і це буде для вас благословенням.
It goes right hand in hand with this 12 CD series, and it's going to be a great companion that follows right along with these series.
Навчіться звертатися до будь-якої гори у вашому житті, і вона послухається вас.
You can learn how to walk these two things out together. It's going to be a blessing to you. Learn how to speak to any mountain in your life, and it must obey you.
З вірою можливо все.
With faith, all things are possible.
Замовте сьогодні матеріали, які вас зацікавили.
Order yours today. And you've heard us say it all year long, have faith in God.
І ви чуєте, як ми увесь рік говоримо: майте віру в Бога.
As a matter of fact, we have faith in God.
До речі, ми маємо віру в Бога. І ви теж.
And you too. Thank you so much for joining us today.
Дуже дякуємо, що ви приєдналися до нас сьогодні.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
We love you. And like Kenneth and Gloria always say, Jesus is Lord.
І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь.